<laughs> Типа.
Тихо, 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 тихо.
Тихо, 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 остановитесь.
Будеш загадки відгадувати?
Де? Тест на логіку? Ну да ні, давай. Типа, я тупий, але давай.
Думаєш, ми настільки тупі?
Я думаю, що я да. <laughs> Я не знаю, там ніхуя.
Який місяць року має 28 днів?
Я не знаю.
Серйозно?
Я не знаю.
Лютий?
Лютий. Да, ну я хотів сказати лютий, але я не знаю.
Ну всі місяці вообще мають, типу, 28 днів. Не тільки лютий.
Усі місяці мають 28.
Ти є б***ь, але я є більший.
Я тебе забайтив.
На яке запитання ви ніколи не можете відповісти «так»?
Все, я поняв.
Ти спиш?
Так.
Як ти можеш відповісти, що ти спиш?
А в осознаному сні можеш відповісти.
Ти не можеш говорити, типу, коли ти спиш.
В осознаному можеш.
Ні.
<laughs> Ні.
Ти спиш?
Ти бачив це відео?
Сосав? Ні.
Да. <laughs> Ні, почекай. Типа, а можеш прикинути, що ти тупий, будь ласка? <laughs> Щоб мені було комфортно.
Що повне дірок, але все ще тримає воду.
Ти відповідь знаєш?
Я ні.
Нам треба більше часу, почекайте. Що повне дірок, але тримає воду?
Кавун. Ні,
Де там дірки, дебіл?
ну косточки.
<laughs>
Мочалка. Вітаємо в сім'ї.
Мочалка.
Мочалка.
Я відповідаю мочалка.
Це я відповідаю, мочалка.
Пошел нахуй.
Та не трогай ти ту клавіатуру, я твою мать.
Губка.
Сосав? Ебать ти розумний.
Що завжди збільшується, але ніколи не зменшується.
Самооцінка моя.
Не надо. Вообще ни разу. Ти розумієш, що нам на жодне питання не надо, 10 секунд замало буде.
Не. Нам, бля, жизни замало, щоб хоча б на одне відповісти.
Що завжди збільшується, але ніколи не зменшується. Я не знаю, чесно.
Не, ми ждем. 5 секунд.
Вік людини.
До побачення.
Можна я вийду?
Чоловік стояв на вулиці під дощем без парасольки чи капелюха, але не намочив жодної волосини на голові.
Я знаю відповідь.
Чому?
Я знаю. Я на останній секунді скажу.
<laughs>
Якщо вона буде.
Так, блядь, стояв під чимось.
Я знаю, ні. Він стояв під дощем.
Я не знаю.
Не знаєш? Він був лисий.
Так волосся все рівно є.
Ні.
Да.
Є люди лисі, типу, ну, такі, що не нема волосся.
Там не написано, що він лисий був.
Він був голомозий.
Що?
Стоп, стоп, стоп.
А, ні, почекай, що за слово? Я думаю, ми не будемо це викладати. Взагалі це, блядь, цю хуй.
Ви заходите в кімнату, де є сірник, газова лампа, свічка і камін. Що ви запалите в першу чергу?
Світло?
Да, світло в кімнаті.
Ну, правильно було включити, типа, світло.
Ну да.
Сірник.
Можна, будь ласка, вийти звідси?
Бля, ми прям в натурі дебіли.
<laughs> Ні, типа, чув, ні, ти ще нормально, ти хоч відповідав.
Чим більше цього є довкола, тим менше і гірше ти бачиш. Що це?
Туман.
Бля, темрява.
Або темрява. Да, темрява.
Або світло, типа, ти можеш від світла теж, типа, темрява, світло, бля.
Або туман.
Або туман.
Я думаю, що темрява.
Темрява.
Єба, я розумний, на одне питання відповів.
У батьків Миколи три сини – Тарас, Петро. А як звати третього сина?
Микола.
А чому Микола? Почекай.
У батьків Миколи?
А, у батьків Миколи, все, я поняв, мені дошло. Я перечитав просто і поняв, це не ти сказав.
Микола.
Да.
Ні, це для дебілів.
Для нас то.
<laughs> Так.
Я весь час іду за тобою і копіюю кожен твій рух, але ти не можеш доторкнутися до мене або зловити мене.
Тінь.
Хто я?
Да. <laughs> Все, на этом мои полномочия, все.
Ні, ну до половини ти вигравав.
Твоя тінь.
Да. А чому я? І що, його тінь можу доторкнутися?
Чи ти тут не пінься, блядь?
Чорне, коли воно чисте, і біле, коли брудне.
Так, стоп!
<laughs> Що, блядь? Що чорне, коли воно чисте і біле, коли брудне? Стоп. Мені треба спочатку поняти суть питання. Що чорне, коли воно чисте, і біле, коли брудне? Стоп, ні, тут типа двокрапка взагалі має бути. Що чорне, коли воно чисте, і біле, коли воно брудне.
Ні-ні-ні, коли воно чисте, біле і брудне. Або ні.
Ні. Що чорне, коли воно чисте, і біле, коли воно брудне. Що білі? Гамно цих пташок.
Совість.
Воно на білому фоні чорне, а на чорному біле.
Совість.
Почекай, треба подумати. Що чорне, коли воно чисте? Я не можу цього говорити.
Ну я, ні, типу, я... Ні, ну почекай, давай подумаємо. Чорне, коли воно чисте. Біле, коли брудне. Небо.
<clears throat> Небо може бути і синє чисте.
Я варіанти пропоную, в крайней мере, від некоторых. Пошел ты на.
<coughs> Пошел ти нахуй.
Шкільна дошка.
Вона бордова, блядь.
Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну?
Вікно.
Зеркало. А, вікно. Да, блядь, я дебіл. Ну, це не зовсім, ну, формулювання питання хромає, якщо чесно. Бо ти не можеш крізь стіну дивитися.
Вікно.
Ну, типа, от я поставлю сюди зараз вікно, і я не буду бачити, що.
Переверни мене на бік, і я все. Розріж мене навпіл, і я ніщо. Що я таке?
<clears throat> Ну, я почав би з кінця, якщо розрізати навпіл, і воно стає нічим. От.
Мені продукти в голову стріляють, але це, типу, скоріше за все, ні.
Мені здається, це вода.
А якщо чого воду розрізати на піл, воно нічого.
Бо нічого не буде?
А що буде, якщо не розрізати її?
Ну, теж нічого не буде. Ми не будемо це виставляти відоси.
Не факт.
Це п***.
Число 8.
А в смислі, якщо розріж мене навпіл, то я ніщо.
8 розділи пополам, буде 2 ноліка.
Число 8.
Давай це дивимось.
У якому випадку 8 плюс 8 дорівнює 4?
Оце прям, ну.
Корінь з 8 скільки?
Ти серйозно? Я, ну.
Ну, почекай. Мені здається, корінь з 8. Корінь з 8 плюс корінь з 8 рівнює 4.
8 плюс 8.
Мені здається.
Коли міркуємо про час, 8
Сосав? <laughs>
ранку плюс 8 годин дорівнює 4 година після обіду.
Ну, це
Ви подолали. Який годинник показує правильний час лише двічі на добу?
Це easy.
сонце. В смислі?
Зламаний.
Зламаний, який зупинився.
А чого двічі?
Тебе годинник зламався на 6 годині.
Ну.
Обичний годинник, все, що на стіні висить. Тебе може бути два рази в добу 6 годин.
6 і 18.
Ні, ну, типу, ні, на твоєму годиннику немає 18. Ти що на руках тебе? Тебе є 6.
Це тупо.
Ні, це не тупо, це think about it.
Ладно, це я тупий.
Чоловік стоїть на одному березі річки, його собака на іншому. Чоловік кличе собаку, і той миттєво переходить річку, не намокнувши і не використовуючи міст чи човен. Як собаці це вдалося?
Це знаєш.
Річка по коліну.
А воно намокло вже.
Ну, не по коліну, це калюжа була на річці.
Ну тут нема такого точно. <clears throat>
Або, типа, річка закінчилась, це типа два берега. Ні, я поняв.
Я думаю, що ні.
Зараз буде щось максимально обичне.
Річка замерзла.
Я не буду це коментувати.
Чому краще мати круглі кришки люків, ніж квадратні?
Ну, квадратні можуть провалитися.
Як? Та ні, ну типа не варік.
Дивись, ти квадратний можеш ребром поставити, і воно провалиться туди.
Так як круглий ти можеш поставити ребром.
Ні, круглий не получиться.
Поставиш.
Круглий в будь-якому випадку не провалиться.
Так і квадратний не провалиться.
Диви, нема навіть нічого показати. Дивись.
Ні, я поняв, типа, якщо по діагоналі поставити до кутів, типа, то воно провалить.
Провалиться, круглий не провалиться. Ну, то...
Ну, круглий, блядь, ні. Ну, давай і так, але, типа, я думаю, що ні.
Квадратну кришку можна повернути по діагоналі, і вона впаде в люк. Круглу кришку не можна опустити в люк. Отже, для безпеки та практичності всі кришки люків мають бути круглими.
Умник. <coughs>
Я не дебіл.
Я дебіл.
Що потрібно розбити, щоб використати?
Навіть не знаю, кому зараз лучше.
Копілку.
Почекай, почекай, це прям щось.
Копілку.
Ну ладно.
Ну, я думаю, копілку.
Яйце.
Ну, копілка теж може.
Твоє ліве.
Що має ноги, але не може ходити?
Годинник.
Ну, годинника і ноги.
Немає. А, що має ноги, почекайте. Почекайте, я прочитав, що немає ноги. А не може. Господи, все, амінь.
У мене щось крутиться в голові.
Що має ноги, але не може ходити.
Це не людина, це не тварина, це не живе щось.
Ну, логічно. Ну, шутити про інвалідів ми не будемо.
Осуждаємо.
Да. Чекай, що ще має ноги?
Ну, ти розумієш, що це може бути, типа, символічне щось.
Три нога. Ну да.
Типу, не живе.
Давай подивимося, бо я думаю, ми не дійдемо до цього.
Ну, давай.
Стіл.
Ніжки.
Стілець.
Пізда. Ні, ну, типа, такий.
Що можна розбити, але не бачити його уламків?
Серце.
Лід.
Чо ти не будеш мати лонки лід?
Бо він розтане.
Льоду?
Мрію.
Або мрія. Ну, типу.
Серце, мрія, душа, ну, типа, ну подожди.
Це типу плюс-мінус, да, це плюс-мінус те саме.
Що не може говорити, але завжди відповідає?
Їбу.
Совість.
Що за що совість відповідає?
Луна.
Стоп, що?
Що кидають, коли воно потрібно?
А як луна?
Що
Луна. А, луна, типа, ехо.
Відлуння. Луна.
кидають, коли воно потрібне, і піднімають, коли не потрібне?
Я.
Гроші. А, кидають.
Оце ми прям да, вони сьогодні зібрались з вами.
Я то есть.
Якір.
Все, я вийшов з часу.
Що можна затримати, не торкаючись руками?
Дихання. Дихання.
База.
Дихання.
Є.
Що завжди йде, залишаючись на одному місці?
Ну, час. Ні, годинник.
Ну, типа, да і ні, але тут може бути відповідь.
Годинник, що має зуби, але не може їсти.
Чесник.
Гребінець.
Там є зуби.
Немає з чим мене вітати. Мене молодці взагалі ні разу. Так, що, шановні?
Всім дякуємо за увагу.
Да, це було як мінімум.
Хуйово.
Це як мінімум. Як максимум цікаво.
Тупо було.
А, тут зверху, нагадую, є банка.
Є банка.
Є.
От це от. Є банка в нас. Якщо що, підписуйте.
Да.
Ой, скидайте туди гроші на.
<laughs> Да.
Куди?
На банку.
Ні, ну куди воно далі йде?
<laughs> На пошиття аптечок для ЗСУ. Якщо хочете нас підтримати, можете підтримати нас на Донателло, силочки всі є знизу, да.
Так, коли. Або купити в нього моті.
Або заходьте на нашу сторіночку в Інстаграмі, замовляйте моті. Зі знижечкою по промокоду Twitch. До кінця зими воно буде точно. Ну і відповідно, типу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Типу, ваш коментар буде показувати, де ми провтикались, що вам цікаво, де ми лохи максимальні. Саме так. А наразі дякую вам за увагу. Гарної вам ночі.